В цілому, говорячи про реформу шкільного харчування, зараз відбулись колосальні зміни. Зараз маємо можливість вдосконалити, побачити і, звичайно, проєктувати і планувати.
Власне кажучи, до цього кухня була тут в ліцеї, вона просто була стара, дуже більшість обладнання взагалі навіть і не працювало. І в момент, коли створювався новий навчальний заклад, звісно, що створилася плюс ще й кухня. Відповідно, ось такий компактний проект, як ви бачите, це проект відкритої кухні, тобто тут все зоновано, але кухня максимально відкрита. Ми його готували з компанією School Food, компанії S-Prof, спільно з їхніми інженерами, спільно з їхніми керівниками та нашим районом.
У нас у Дніпровському районі велика кількість, напевно, 1/3 кількість шкіл обладнана уже варіо, пароконвектоматами, закуплені робокопи навіть у багатьох дошкільних навчальних закладах, що покращує процес як смакових, так і зорових якостей харчування. Для дітей сьогодні важливо, як щоб було смачно, так і красиво. І для того, щоб ця техніка працювала якісно і функціонально, потрібно, звичайно, навчити людей. Ті кухарі, які працюють в даному закладі, вони проходили навчання іще на тих локаціях, які були обладнані і запропоновані відповідно організацією, яка постачала це обладнання. А на базі цього закладу вже створена така локація, де крім кухарів і працівників інших закладів, можуть навчитися і керівники закладів освіти, як працювати з обладнанням, що можна чекати, яким чином програмувати, яким чином контролювати безпеку, так і діти та будь-які категорії можуть пройти такі невеликі майстер-класи, навчання з виробів, випікання того чи іншого предмету. Зокрема, на цій кухні випікалися великодні пасхи. З 24 лютого 2022 року сама практично трошки менше року була на кухні, готуючи для військових, тобто використовуючи все те обладнання, яке було закуплено, це пришвидшує, покращує і смакові якості, полегшує працю тих людей, які працюють на кухні. Це дає можливість за короткий час приготувати різноманітність страв, що дуже важливо сьогодні при використанні мультипрофільного харчування. Сьогодні ми говоримо про те, що все харчування, всі страви, які готуються в пароконвектоматі, вони фактично відповідають вимогам дієтичного харчування.
Це і парові страві, котлети, тефтелі, ну, парові голубці можуть бути, так і використання різних каш, що дуже важливо. Знову ж таки, і перші страви, це готується без засмажки, без додавання якихось зайвих жирів. Останній рік змінив життя не тільки всіх українців, а змінив і харчування, підходи до організації процесу. І важливим придбанням військового часу, воєнного часу, у нас у Дніпровському районі саме для закладів освіти було придбання термосів. За умов відключення світла, за умов повітряних тривог, коли діти харчуються в укриттях. І це просто настільки на сьогодні необхідна річ, без якої просто важко уявити. Це зручно кухарям спускати, це безпечно в першу чергу дітям приймати їжу приготовану. Ну, мрія, напевне, всіх кухарів, всіх керівників закладів, щоб було таке обладнання, а всіх дітей і батьків в першу чергу, щоб дітям було смачно, корисно і зорово, ну, їжа така естетична і смачна.
Кухня неймовірна, як ви бачите. Ми бажаємо таку кухню мати, напевно, всім кухарям України, всім кухарям світу.